Знаєте, дуже мене бісить ця фраза, хоча я сама її часом вживаю: україномовна українка. Знаєте, настільки дика якась і неприродня конструкція, знаєте, німецькомовний німець чи польськомовний поляк. Знаєте, коли людина хоче пояснити, де вона так добре вивчила мову, вона каже: я жила в Німеччині, розмовляла з німцем. Зрозуміло, що німець розмовляє німецькою, поляк розмовляє польською. І тільки з українцями, курча, не все понятно. От нам треба уточнити, що це україномовний українець. Мені це нагадало, знаєте, який приклад? От є трансгендерні жінки. Оце чоловіки, які захотіли поміняти стать і стати жінками. І от вони собі придумали назву транс-жінка. І в мене з цим нема проблем. Мені все одно, живіть своє життя як хочете, називайтеся як хочете. Але ні, вони не зупинилися на цьому. Вони придумали ще і нам, нормальним біологічним жінкам, вони придумали назву сис-жінка. От, от з якого дива це мені, мене це також дратує. Чого це ти мені придумуєш назви? У мене нормальна ідентифікація. Я жінка, біологічна жінка, не треба мені придумувати назви. От те саме з україномовним українцем. Українська мова – це частина ідентичності українця. От це те, що один із атрибутів, який взагалі описує його, позначає його як українця. А ні, знаєте, нам ще придумали оце україномовне, ти ще повинен пояснити, знаєте, ще перепросити, що ти тут в Україні посмів бути україномовним.